Проспект Гагаріна, на якому я зараз перебуваю, буде називатися проспектом Лесі Українки. А вулиця Армійська, що недалеко звідси, стане вулицею Незалежності. Голова Одеської О В А Олег Кіпер своїм розпорядженням перейменував близько чотирьохсот топонімів на Одещині, серед яких приблизно вісімдесят в самій Одесі. Йдеться про такі вулиці, як Буніна, Жуковського, бульвар Жванецького та інші, пов'язані із радянським минулим.
Мені це не подобається, тому що Жванецький, чим Жванецький завинився, я не знаю, Ільф Петров чим завинився, Гагарін чим завинився. Це зараз, мені здається, не до часу.
Все, що пов'язано з Росією, <laughs> має бути перейменовано, я так вважаю. Хоча так, тому що зараз твориться українська історія, і її також треба якось для наших дітей, можливо, запам'ятовувати в назвах вулиць.
Вулиця Толбухіна та одноіменна площа названі на честь радянського військового начальника Федора Толбухіна. Та тепер їх мають перейменувати. Тож вулиця буде носити прізвище загиблого зоозахисника та військового Георгія Липського, а площа називатися Трибуни Героїв.
Была Коккинаки раньше наша улица, а потом э, стала Толбухина. А сейчас даже не знаем, как будет называться. Я считаю, что это неправильно. Это наше прошлое. Никуда не денешься.
Я вважаю, що треба е, перейменовувати більшість радянських е, письменників, поетів, діячів культури, усе таке, усе, усе таке. На мою думку, нам важливо е, створювати своїх н- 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 національних героїв, підвищувати їх та е, розказувати про них іншим.
Міська рада вимушена вжити всіх передбачених законом заходів для скасування цього рішення. Таку заяву зробив мер міста Геннадій Труханов. Також в своєму телеграм-каналі він провів опитування, чи підтримують містяни такі перейменування. За його результатами проти дев'яносто п'ять тисяч двісті сімдесят вісім голосів, дев'яносто три тисячі шістсот сорок один – за. Як зазначив міський голова, перевага варіанту проти перейменування у тисяча шістсот три голоси.
Чим звинив Паустовський, який жив в Одесі, працював в газеті «Моряк», написав низку найкращих книжок про наше місто, як, наприклад, «Время больших ожиданий». Нарешті Ісаак Бабель, автор легендарних одеських розказів, його було заарештовано за звинуваченням в антирадянській, змовницькій, терористичній діяльності та шпіонажі. То де логіка в цьому перейменуванні?
Ані міська рада, ані мер Одеси більшості знакових вулиць, що підпадають під дію закону про деколонізацію, нову назву не дали, каже член робочої групи з перейменувань при Одеській О В А Артем Карташов. Тож із кінця квітня повноваження перейшли до обласної влади. Була створена робоча група, яка розглядала назви та виставляла їх на громадські обговорення.
Ми керувалися виключно законом, тому що деякі вулиці в Одесі названі на честь російських діячів, але там прямого зв'язку з законом немає. Тому ми вибрали таких основних: це або російські пропагандисти певних часів, або ті, хто встановлював радянську владу на території України. Тому ми обрали таких от постатей найбільш знакових, в принципі, як Бабель, Ільф Петров, Висоцький, Пушкін.
Пропозиції про перейменування вулиць надходили від громадських і ветеранських організацій. Перевагу віддавали героям сучасної російсько-української війни, коментує начальник першого міжрегіонального відділу Інституту нацпам'яті Сергій Гуцалюк.
Нові назви, які були запропоновані, пріоритет тут віддавався одеситам, в першу чергу ті, які є учасниками сучасної нашої війни за незалежність. Це герої, бо там є низка героїв України, і люди, які мають посмертну нагороду орден за мужність, які виросли в Одесі, родились в Одесі, жили в Одесі і звідси пішли захищати Україну і Одесу. І пріоритет був відданий одеситам, героям різних епох, які відстоювали українську ідентичність в різних епохах.
Це перелік, величезний перелік українських видатних діячів. Це в більшій мірі люди, життя яких, діяльність яких пов'язана із пов'язана із Одесою, пов'язана із нашим містом. Велика кількість імен – це імена наших, на жаль, загиблих героїв, котрі захищають, котрі захищали Україну у війні з Російською Федерацією. Якби, так як там гучно говорили представники міської влади, одесити безпосередньо хотіли б впливати там в більшості своїй на те, щоб зберегти ці вулиці, то, можливо, вони б якось могли висказатися, по-перше, в межах наданих, в той термін, яким, який було надано законом.
Також в ОВА рекомендували прибрати пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі. Мер Одеси, спираючись на статтю п'ять закону про деколонізацію, каже, цей об'єкт демонтувати не можна, адже він перебуває у зоні історичної спадщини ЮНЕСКО. Ольга Лапшина, Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.